Срок за сто днів закінчити війну в Україні.
Ой, не зовсім воно так сталося, як гадалося. І, скоріше за все, воно звучало трохи не так, як його висвітлили у ЗМІ <clears throat> з цими стома днями. А, вирішити якісь питання і зробити диявола в, протягом ста днів. Так. Завершити війну протягом ста днів? Ні.
Угу.
Перемовний процес. Що він зараз робить? Я про Трампа. Йому треба поговорити з Сі Цзіньпінем, зрозуміти, що там той собі думає, той китайський хрич. Потім йому треба поговорити, ну, понятно, що комунікація з Зеленським, з командою – це окрема комунікація. Йому треба поговорити з Путіним. Йому треба поговорити з представниками Євросоюзу. Йому треба звести всю цю картинку, зрозуміти, хто які гарантії може дати, хто на що хоче торгуватися, що, куди і як, які важелі тиску, чи не відступає від ідеї депінгувати нефтяний ринок Саудівська Аравія. І пішло-поїхало. Звести це все вкупу. І тільки після того задіювати механізм тиску. Або на Р Ф, або на нас, або на Р Ф разом із нами, або іще або. От, все. От все, що він буде робити зараз. І от на це якраз, на збір цієї інфи, днів сто і піде. Да, поки стане зрозуміло, на що, на куди, на який тиск. І він, до речі, не бреше. Я дивилася момент, і воно випадало, коли він тільки переміг, і ще до інаугурації, що е, тиск на Р Ф, особливо те, що стосується економіки, це перше, що він буде раптом що робить. Це робити все для того, щоб о, економічний тиск був о, на Росію, першочергово. Ну, я ж кажу, Аравія, ну, прям в мене постійно випадає, що якась історія з нефтяним ринком в, на двадцять, в двадцять п'ятому році буде з депінгом нефтяного ринку. Достатньо показовим таким депінгом. Типу, дивіться, що можемо зробити. Можемо опустити по самое не можу. Все, будь ласка. Я казала, один із самих важливих важелей, проводила приклад за його правління «Сєвєрний поток два». Все, він використовує той самий метод. А тоді Р Ф дуже сильно пересрала, коли Аравія депінгу-, здепінгувала ринок нафти. Якщо він не домовиться із Путіним, то він буде впроваджувати більш агресивні е, важелі тиску.
Угу. Угу.
Чи планує він у, у, і ви, використовувати це як те, що буде руйнувати економіку Р Ф? Так. За потреби так.
Також Таймс писали, що Трамп буде вимагати збільшення призову чоловіків вісімнадцять-двадцять п'ять років, а, а взамін на постачання зброї з Америки.
Чи змусить він і, чи, і як на це буде реагувати українська влада?
М, є певні в цьому напрямку тискові моменти, але отут з призовом е, вісімнадцять двадцять п'ять цікавий момент. Не відбулося тих подій, при яких це є м, гострою необхідністю, яку ми зобов'язані приймати. Тобто це рішення українським е, керівництвом буде прийняте тільки за певних умов. От якщо будуть певні умови, тут якісь достатньо напружені певні умови, тоді не буде вибору. На, на сьогоднішній день вибір є. І цей процес будуть відтягувати, ну, типу, прям максимально, якщо вже зовсім в сраку не вжаре е, півень. Тобто, з нашої сторони хочуть явно м, по-хитрому мінімізувати або якось намагатися обійти цю історію. Тобто пажі задіяні будуть, скоріше за все, молоді е, хлопці, да і дівчата, але якось хитро. Тобто це є, воно не виглядає зараз, я так розумію, наші хочуть щось, походу, промутити у цьому форматі. Тобто, да, ми можемо призвати, ми можемо щось видати, але воно є не обов'язковим, або стосується тільки певної категорії, або іще якась така історія. Ну, коротше, тобто якось змахлювати. Бо м- тут немає з нашого боку, верніше як, в основному кулуарі влади, а у більшості немає бажання і ем, жагучого відправляти зовсім молодих е, людей і дівчат на фронт. З одного боку, є у нас там купка, які виступають за це, знаєте, така собі опозиція, да, чим молодше, тим краще. Але здебільшого це рішення приймати не хочуть, а його треба якось м, комбіновано спробувати прийняти. І отут от починається історія, але сам якби, ну, прям будуть затягувати максимально, від, від, відтягувати цю історію. Тобто ризик є, що його приймуть, але іще немає обставин, при яких це стовідсотково приймається.
Трамп після своєї інаугурації сказав, що буде проводити аудит і не буде надавати жодній державі іноземній допомогу протягом трьох місяців, в тому числі ж і Україні. Якось вплине це на наші, на нашу ресурсність, на нашу здатність вести війну протягом цих трьох місяців?
Там не зовсім так. У нас залишається та допомога, яка вже утверджена, і то, що на нас вже виділили.
Угу.
І вона її в тому, як нам передають штати ту допомогу, вяло текуще, її на три місяці вистачить. Нам же не передають все гамузом, нам же його розтягують як собачу пісню. Ми просто дивилися це питання. А пере, Трампові потрібно пере, перерахування того, куди витрачаються гроші Америки. Це стосується не тільки України.
Він, в принципі, буде модернізувати оці, да, да, процеси того, куди бабло витрачає Америка.
Всіх.
І там цікава історія зав'язана на Європі, на Європі, бо в мене випадало, що він, а, він ухвалить, скоріше за все, через дев'яносто днів допомогу Україні, але там може бути більше задіяна Європа, ніж саме США, але за допомогою США буде задіяна Європа. Коротше, там якась така хитра історія, але в мене не випадає, щоб нас зовсім без допомоги залишили, навіть через дев'яносто днів. І зараз у нас, да, не так багато, але нам покривають певні потреби інші партнери.
Угу.
Окрім, у нас не тільки на Америці світ кліном сошовся.
В Пентагоні всі працівники, які відповідали за співпрацю з Україною, були звільнені або були переведені на інші посади. Оця перетрубація в Пентагоні якось вплине на стосунки з Україною?
М, знову певний, знову в цілях певного аудиту, це можна так назвати. М, да, якісь нюанси. А тут дуже д- цікава історія. Ми в чомусь в цій ситуації програємо. Я маю на увазі з кимось дійсно щось ми втрачаємо в комунікації, в можливості передомовли-, передомовитися в якихось моментів. А з іншого боку, щось нам дає стрімкий рух. Тобто я не скажу, що це повністю погано. Це скоріше у нас відпадає якась одна історія, але натомість пришвидшуються інші процеси, які до того були вялотекущі. Тобто якась модернізація процесу відбувається. Я не скажу, що це категорично погано, але або категорично добре. Це інакше. І е, краху, прям краху в мене не випадає. Скоріше, типу, по-новому, якось по-новому. Чи втрачаємо щось від цієї ситуації? Да, втрачаємо. Але чи є якісь плюси? Да, є якісь плюси.
Подоляк сказав, що Росія може впасти протягом восьми місяців, якщо посилити удари по її території. А, чи вдасться нам посилити удари по території Росії?
Плануємо працювати у цьому ключі. Це скоріше наносить серйозний економічний удар. От саме тут навіть не скільки там, ну, військово-технічний, да, але тут воно приносить дуже серйозний економічний удар. Прям серйозний-серйозний. І у нас на це ставка. Типу, не можемо військово, значить будемо валити економічно.
Угу.
От. Економічно, рубати логістику, прибирати робочі місця, змушувати переїжджати в інші місця. Ну, коротше, будемо робити геморой. От ми їм успішно займаємося і поки їм займатися і будемо. Бо в мене вісімка пентаклей, як мінімум на те, що я можу подивитися, там найближчий, грубо кажучи, місяць ми зупинятися не плануємо.
Кривий Ріг, чи будуть обстріли на день народження Зеленського?
М, да, мені не подобається, може бути якесь е, лишенько в Кривому Розі в цей період часу, бо випадає трійка мечів і диявол. А в мене трійка мечів зазвичай м, е, випадає не коли ми, не коли ми не скільки говоримо про масове, скільки ми говоримо про влучання в житлову інфраструктуру або в якісь житлові об'єкти, в якусь таку історію. Тобто може бути така халепа, і її видно. Ну, типу, є якийсь ризик на цей, на цей термін. От то, то, туди там день, два, три, тобто я маю на увазі от не якийсь найближчий час.
Угу. Чи буде це ще по всій Україні?
По всій Україні знову, тут зараз ми дивимося останнім часом періодично ризики, у нас вони і не закінчуються. І зараз дуже важко інколи в картах відслідкувати, я про це чесно кажу, де в тебе масований удар ти бачиш, а де ти бачиш, на жаль, тенденцію на влучання.
Угу.
Бо це може бути тридцять ракет, але успіх їх влучання двадцять із тридцяти. І це є масованішим, ніж, наприклад, там дев'яносто ракет, з яких збили велику кількість. Да? Тобто, а ще й комбінована там атака типу дронова, і оця вся історія. Дуже важко сказати прямо про масштаб обстрілу. Але те, що в мене останнім часом випадає саме загроза по а, людським жертвам, от в понеділок буквально дивилися для іншого каналу, от мені не подобається та, ця тенденція, що у нас на цей тиждень як мінімум точно є оці ризики по влучанню в або в житлові будинки, або в мене випадав такий дуже серйозний нюанс, це влучання по нашим тиловим ем, знаходженням. Тобто це може стосуватися і скупчення військових. От. І не тільки на, в тилу, але і при фронтових лініях. От, і ця тенденція її видно, і це мене якби напружує, тому я про це скоріше попереджаю.
Дніпро на окупацію. Місто Дніпро на окупацію.
Я дивилася питання Дніпра.
Чи... Угу.
Уже разів сім або вісім я дивилася питання Дніпра.
Ну, ми з минулого року, здається, дивилися ще з тобою.
Не, в... Не випадає у мене, що у них є ціль іти в сторону Дніпра. Ну, немає. Не бачу. А, захід десь в стратегічних цілях Донецького напрямку, шмато, до, ну, да, тобто обійти по уже частині Дніпропетровської області, зайти на, да, на, якби,
На територію Дніпропетровської області.
в, в військових цілях, да, щоб якби там вирівняти, наприклад, Донецький напрямок, мати тиск, ну, цей, хв, цей хвильку зробити. Так, такий варіант так, але щоб прямо штурмувати Дніпропетровську область, прямо йти у бік Дніпра, не випадає. У них воно не випадає як ціль на сьогоднішній день. Воно не випадає як ціль і не випадає як можливість. Ну, тобто, Навіть там розуміють, що не вивезуть такого напрямку. Ну, мається на увазі, тобто навіть там розуміють, що воно недоцільне на те, що вони мають на зараз. Тому немає там поки такої тенденції. У нас зараз, у нас зараз активна вся лінія фронту, а не тільки Донецький напрямок.
Активні.
На Харківському напрямку срака. Ну, давайте так, вона там срака в області на Харківщині, а воно і тягне за собою Луганськ. Донецький напрямок срака, на Запорізькому напрямку ніхіра не тихше, та сама історія, там суперактивні штуки, вони там то підкріплень чекають і так далі, тому подобне. І шевелиться навіть Херсонський напрямок, який періодично вщухає, потім знову шевелиться, де вони там планують, роблять диверсійні виходи, намагаються тиснути, проривати. У нас зараз гаряча вся лінія фронту. Про Донецький напрямок більше всього говорять, тому що там відбувається більше всього м- бойових зіткнень і успішних просувань ворога.
Абсолютно ні.
Зараз таким напрямком другим по такій же кількості е, атак, просувань і успіхів є Харківський напрямок.
Мгм.
На деяких у нас ділянках фронту там і напівоточення є, і не тільки на Харківському напрямку. Там страшні речі у нас коїться, насправді дуже важка історія.
Пані Безугла, вона оприлюднила документ, в який, в якому зазначено межі якої сягають премії для воєначальників. І там написано, що Сирському може бути премія в двадцять мільйонів гривень. По-перше, знову ж таки, звідки в неї ця інформація? По-друге, з якою метою вона цю інформацію надає отак от на загал, і які будуть наслідки всього цього?
Чи є е, якісь е, премії? Да, вони є. Є якісь грошові винагороди, дійсно, і немалі. Бо тут дев'яточка пентаклей, а тут рицарьок пентаклей. Тобто це дійсно є. Їй цю інформацію Безуглій явно хтось злив. Хтось, хто має стосунок до Верховної Жриці. Тобто вона злила, скоріше за все, якщо не наближений до дійсності е, документ, ну, або він, або дуже наближений до дійсності документ. Ну, тобто, да, якби щось, що дійсно. І це злив хтось, ну, внутряк, по Верховній Жриці. Хтось цікавий злив цю інформацію і, скоріше за все, я так розумію, наполіг на тому, що оприлюднили. Чи є викривлення у цій інформації? Да, викривлення у цій інформації є, і воно скоріше стосується якихось персоналій. Тобто, можливо, там доданий чи хтось, хто тієї премії не бачив в житті <laughs> ніякої. Тобто тут навіть не у сумах, а у людях, які зазначені в списку, які вони там додані.
Угу.
Тобто чи є там підтасування? Да, є. Чи є якось воно однобоко висвітленим? Так, є. Ну от частково, давайте так, на значну частину відсотків Безугла видала нам якусь інформацію, яка відноситься до дійсності.
Що чекає Залужного після виборів?
Просто дивилася питання Залужного. До Залужного періодично намагаються підкотити свої бубінчики різні представники різних політичних партій, не тільки українських, у форматі е, залучення його до політики. На сьогоднішній день, скільки я не дивилася Залужному, ні, Залужного, ніхто не зробив йому тієї пропозиції, за яку б йому, походу, не було соромно. Ну, типу, що він, да, там, готовий з цими людьми співпрацювати.
Угу.
То, я так розумію, до всіх виникають питання. Тому тут ще вилами по воді писано. Ми ще не знаємо на момент, коли ті вибори можуть бути, чи не зробить пану Залужному хтось ту пропозицію, достойна там якась людина в його розумінні, з якою він буде готовий, наприклад, іти до політики. А хоча я скільки не дивилася, в мене не випадає на сьогоднішній день, щоб у Залужного було бажання взагалі йти в політику. Ну, якось в якомусь ключі. Типу, залишитися в військовій оцій всій історії, так, саме в політику, ну, як політичний діяч, а, таке, я скільки не дивлюся, в нього внутрішнє протиріччя є на цьому питанні.
Угу.
Тому, ну, Залужний поки виконує свою роботу. Все. Сидить, виконує свою роботу в Англії. Все. Це там бажання, наприклад, наших людей бачити певну персону у політиці, воно, воно класне, воно похвальне, але ж там людина на тому кінці ваших бажань може просто не хотіти йти. І поки воно так і випадає, я не хочу туди йти.
Угу.
Типу, займатися от этим вот всім. Ну, якось так.
Буданов сказав, що Північна Корея планує надіслати підкріплення до Курської області. Наскільки великим буде це підкріплення і як це вплине на ситуацію?
По-перше, тут спервіше людей, скоріш за все, буде вежа. Можливо, Північна Корея передасть якісь снаряди або щось подібного формату. Тобто первинно людського ресурсу буде, буде якийсь, да, технічний ресурс, ми передамо інструменти. Ну, типу, ми передамо інструменти, бо мах і вежа. А, от, а, прямо найближчий час не зовсім. Протягом місяців двох-трьох, да, дійсно можуть пере, ну, дійсно можуть відправити якусь кількість людей. Чи є вона суперзначна? Ні, воно в мене вб'ється приблизно в тих же самих цифрах, як є і на зараз.
Угу.
Ну, як, як було не на зараз, а як первинно їх там, скільки, дванадцять тисяч їх там туди запхали. Оце от, ну, приблизно, я маю на увазі, що не, не занадто більше тої кількості, з, як ми бачили на початку.
Угу. Не критично і не прям так, що ой-ой-ошечки.
Ні, ні, тут скоріше більше нас має хвилювати, який технічний ресурс вони можуть передати додатково. Це да. А скільки вони там своїх е, а, одичавших, не бачивших е, інтернета і е, інтимних фільмів е, чуваків, які п'ють потім е, якби пальне ракетне, тому що в ньому спірт <laughs> є, є бояришник. Ну, типу, це нас не дуже сильно хвилює.
Ще Херсон питають, чи полегшення ситуації на Херсоні по обстрілам, по дронам? Дуже жаліються і не раз запитували у нас і в коментарях до попередніх відео.
Ні, мої котики херсонці, поки ні. На жаль, поки ні. Вони, на жаль, як поки тероризували вас, так і тероризують. У мене на найближчий час тут немає суттєвих якихось змін.
Якісь хороші новини для України до кінця місяця. Щось хороше нас чекає?
Там фінансування випадало якесь, ну, коротше, додаткове, і ця вся історія. Мене радує, я так натякну, мабуть, наша комунікація з Англією.
Угу.
І вона є в якійсь перспективі достатньо продуктивна, і це не тільки місяця, в одно, ну, формату одного місяця стосується, тобто там є якісь успішні успіхи комунікації з Англією, з Британією, ну, коротше, в цілому там, з Альбіоном Туманним, <laughs> от, з усіх його сторін. А, от, це із такого позитивного. У мене випадало із позитивного, ну, по-перше, ми знову ми продовжуємо працювати по сусідській території активненько, весело. У мене випадало, що є момент е, успішної ліквідації когось там, в чергове.
Угу.
От, е, хтось буде сидіти в своєму закритому.
Такого суттєвого когось.
Ну, да, такого, ну, можливо, для нас та з вами в медіапросторі не суттєвого, але з точки зору, там, наприклад, війни, да, та, і тих, хто його ліквідує, суттєвого. От, як я сміялася, що, може, хтось знову в закритому кабінеті внезапно помрет від сердечного приступу. Дуже загадково, дуже загадково, ні, прям ніхто не знає, хто то зробив. От, така тенденція у нас є на якийсь найближчий час. Ну, в цілому якось так. Ну, єдине, у нас а, із гарного всередині в мене випадало, що є можливість трохи стабілізувати ситуацію на деяких ділянках фронту і навіть е, невеликі успіхи якісь, ну, десь місцями повернути якусь територію або зроб... як, м, укріпити якусь позицію, типу, щоб більш стабільніше, ну, стабілізувати ділянки фронту, от якось так.